Януковича зека. Я повинен малювати траву, хмари, небо, воду. Я повинен дати своєму народу щось цікаве, прекрасне, любе. А в мене душа, мої мозги перевернуті. Перевернуті, розумієте? І я думаю, що у вас також перевернуті мозги. Так же точно, бо їх перевертають нам, штучно перевертають. І направляють нашу енергію не на те, щоб ми робили свою хату, не на те, щоб ми підмітали, не на те, щоб ми шили прекрасний одяг, не на те, щоб ми будували, а для того, щоб змагались з сусідами якимись, переслідували якихось ворогів. Просто ця Небесна Сотня, вона показала, саме цінне, що є у людини, це життя. Саме цінне, що є у цивілізації, це життя і мудрість. І вони заради тої мудрості, заради майбутнього, заради, щоб ми стали розумніші, щоб ми подивились один одному в очі, загинули. Пішли з цього світу, ангели, не ангели, частина космоса, що ця планетка малесенька, яка несеться в цьому просторі космічному, на ній такі павуки, як Гітлер, як Олександр Македонський, як зараз Путін, вони ділять цю планету. 60 років, ну 70, і не буде Путіна. І всі його дворці, і всі. Ви бачили, що чим більше накрав Янукович, тим менше він з собою міг взяти. Кажуть, 127 палаців має сьогодні Путін. Ну, хай має він, я не знаю що, але більше 120 років він не проживе. Ну це неможливо, а Небесна Сотня сказала нам, не те, які ти палаци маєш, не те, які ти доходи маєш, не те, які ти машини маєш. Ти маєш життя саме цінне, і твоя воля покласти його і віддати. За що ти віддаси його? За палац? Чи заради того, щоб процвітало життя, щоб народжувались люди, щоб світ весь зібрався докупи, щоб один другого поважав, щоб один другого любив, щоб по заповідям жив. Я багато і довго говорю, пробачте мене за те, що я мусив сказати, я можу говорити і довше.